Переходимо на сторіночку 3 «Слово просвіти», де є рубрика «Події, факти, коментарі». 95% українців проголосували б за незалежність, якби сьогодні стояв такий вибір. У 2012 році таких було лише 62%. Огляд медіа та соціальних мереж. На зустрічі у Вашингтоні президент України Володимир Зеленський і його союзники повернули собі позиції у відносинах з американським президентом Дональдом Трампом. В результаті російський диктатор Путін несподівано опинився в складній ситуації. Про це пише The Telegraph. Видання наголошує, що хоча загальна картина не ідеальна для України, але порівняно із самітом на Алясці, Європейський альянс досяг важливих стратегічних успіхів. Президент Фінляндії Олександр Стубб на закритій зустрічі президента Володимира Зеленського, глав європейських держав та президента США Дональда Трампа назвав міста Слов'янськ та Краматорськ бастіоном проти гунів. Це справило враження на Трампа. Про це повідомляє газета The Wall Street Journal. Бастіоном проти гунів. Російські чиновники переважно відхилили запропоновані Європою гарантії безпеки для України в потенційній мирній угоді. 18 серпня під час зустрічі з Володимиром Зеленським та європейськими лідерами Дональд Трамп заявив, що президент Росії Путін кількома днями раніше на саміті на Алясці висловив готовність прийняти певні гарантії, однак Кремль фактично відмовився від більшості із них. Про це повідомляє ТСН з посиланням на ІСФ. Російські війська не зможуть швидко окупувати решту Донецької області, попри заяви Кремля. Про це йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни ІСФ. Аналітики наголошують, захоплення Донеччини для Росії стане багаторічним і виснажливим процесом. Причина в тому, що російські війська не здатні проводити значні механізовані маневри на полі бою і змушені покладатися на повільні піхотні атаки. Водночас українські безпілотники серйозно ускладнюють використання бронетехніки та танків, адже російська армія досі не знайшла способу ефективно їх захищати. Замість швидких проривів російське командування застосовує тактику повільного часткового охоплення міст і населених пунктів, а потім фронтальні штурми вулиця за вулицею. Однак ця схема не дає значного результату, а спроби оточення українських позицій також виявилися малоефективними. ІСФ вважає, що такі операції коштуватимуть Росії величезних втрат в живій силі та техніці.
Попри заяви про готовність до переговорів, Кремль не відмовляється від наступальних дій. Російські війська ведуть атаки в Сумській і Харківській областях, що свідчить, Путін хоче продовжувати війну паралельно з дипломатичними процесами. Його позицію підтримав Медведєв, який заявив, що переговори можливі навіть без умов припинення вогню. У липні кількість жертв серед цивільних осіб в Україні сягнула нового трирічного максимуму за кількістю на місяць. Про це 13 серпня повідомила моніторингова місія ООН із прав людини в Україні. В липні 2025 року місія змогла зафіксувати щонайменше 1674 жертви серед цивільних осіб, 286 загиблих і 1388 поранених за місяць, установивши новий місячний рекорд із травня 2022 року. Тоді зафіксували 1741 жертву серед цивільних осіб, 589 загиблих і 1152 поранених. Порівняно з липнем 2024 року, в липні цього року кількість загиблих і поранених мирних жителів зросла на 22,5%. Збір блатних й ватага злиднів. Під таким заголовком Володимир Цибулько в газеті «Україна молода» номер 28 16.07 підсумовує діяльність Верховної Ради за 6 років з часу її обрання. За словами автора, Верховна Рада виявилася тією призмою, через яку жертовність і героїзм тих, хто пішов воювати, Лозінський, Костенко, Голос, Рудник, Юраш, Слуга народу, волонтерство Порошенка, переслідування його соратників стали ще більш цінними для суспільства на тлі брехні й ницості, яка під час війни у всій повноті поперла з політичної тусовочки, проведеної в Раду Зеленським. За понад 11 років війни держава так і не побудувала механізм евакуації, який би заохочував людей виїжджати з небезпечних зон, а більшість роботи лягає на волонтерів. Проте з посиленням російського наступу їхні можливості закінчуються, і переселенців немає де розмістити, пише журналістка Діана Буцько на сайті Media ZNUA. Журналістка навела також слова голови громадської організації «Проліски» Євгена Капліна. Він стверджує, що транзитний пункт для переселенців в Павлограді тріщить по швах.
За його словами, у місцевому будинку культури ліжка спочатку стояли в залі, але пізніше їх додали на сцену, бальну залу, технічні кімнати, коридори. Зараз же матрацами застелили й колишню дитячу кімнату. В ніч з 14 на 15 серпня на евакуаційній парковці залишалось 60 плюс людей. Роздавали спальники, вночі ставили намет та вкладали людей на землю. Сьогодні зробили підлогу в наметі та завезли туди 20 ліжок, але звільнилося за день тільки 6, які моментально заповнились новими евакуйованими, вказує Каплін. Він додав, що в останні 4-5 днів потік евакуйованих складає понад 400 людей на добу, а чітко визначеної приймаючої області немає. Волонтер наголосив, що логістики нормальної немає і багатьом немає де жити. Деякі з місць тимчасового проживання у Дніпропетровській області заповнені на 117%. Чи є у нас план? Що ми будемо робити, якщо росіяни підійдуть близько до Краматорська чи Сум? Де ми поселимо півмільйона людей? Питає своєю чергою Буцько. Журналістка додала, що рішення могли би бути, як, наприклад, вона навела можливість співпраці з головами громад, де є покинуті будинки, а також заохочення забудовників будувати економ-варіанти і розподіляти їх між переселенцями. Вона наголосила, що окремі рішення все ж є, але нема системи, у якій не загубилася би самотня бабуся з Покровська. Не буде житла, не буде майбутнього. Україна стоїть перед безпрецедентним викликом – забезпечити дахом над головою мільйони людей, які втратили житло. Більшість із них переселенці. Та чи є в держави план, окрім форумів і риторики, запитує видання. Народна депутатка з фракції «Європейська солідарність» Ніна Южаніна підрахувала, що нові зарплати керівництва Рахункової палати сягатимуть півмільйона гривень на місяць. Це рішення проголосоване депутатами монобільшості та їхніми політичними партнерами на тлі катастрофічного недофінансування потреб фронту, обурливо зазначає депутатка в соцмережах. В самому серці В самому серці столиці на Михайлівській площі відкрилася вулична фотовиставка, присвячена Іловайській трагедії 2014 року. Вона не просто документує події, вона повертає голос тим, хто загинув, і тим, хто вижив, пройшовши крізь пекло зеленого коридору, який став пасткою, повідомляється на сайті «Перший бізнесовий». Експозиція включає понад 50 світлин, зроблених українськими військовими фотографами, які були на передовій: Максимом Левіним, Максимом Дондюком, Олександром Глядєловим та Маркіяном Лисейком. Кожен кадр – це історія, за якою стоїть біль, мужність і правда, яку не стерти. Організатори виставки наголошують: мета не лише вшанувати пам'ять, нагадати суспільству про ціну свободи. Ці фото як шрами на тілі країни, вони болять, але вони частина нашої ідентичності, зазначив один із кураторів проєкту. За даними Українського інституту книги, український ринок книговидавництва показав суттєве зростання за підсумками першого півріччя 2025 року порівняно з аналогічним періодом минулого року, повідомляє медіа ZNUA. Зокрема, сумарний випуск книжок та образотворчих видань зріс на 25% за назвами та на 37% за тиражами. Важливим трендом стало зростання частки видань українською мовою як за назвами з 87,54% до 89,75%, так і за тиражами з 93,14% до 95,40%. Сектор образотворчих видань, насамперед дитячих книжок, картинок, зростав повільніше, що відповідає відгукам профільних видавництв. Медіапортал «Новини ветеранів» розповідає, що Михайло Цимбалюк на псевдо Хорей, раніше журналіст і письменник із понад 30-річним досвідом, старший санітарний інструктор медичного пункту артилерійського дивізіону 3-ї окремої важкої механізованої бригади, учасник визволення Харківщини, презентував свою нову книгу «Синдром відкладеного життя». Вона народжена під обстрілами та на фронтових постоях. Це збірка нарисів і замальовок показує війну такою, якою її бачить і переживає автор щодня. Кожен текст Кожен текст у цій збірці – це фіксація військових буднів, діалогів, настроїв, дрібниць, які швидко стираються з пам'яті, наче пазли, що складаються у цілісний образ війни, яку проживає людина зі зброєю і словом одночасно. І тому такі тексти стають живим свідченням для майбутніх поколінь. Книжка містить всього 56 сторінок, проте малий обсяг створює ефект короткої, але широкої розмови з військовим. У Мінветеранів наголошують, що для тих, чиї рідні служать військовими медиками, ця книга трохи відкриє будні людей, які щодня рятують інших під обстрілами. У селі Шупики, Обухівський район, Київська область, відбулася толока з відновлення автобусної зупинки, прикрашеної мозаїчним панно радянських часів. Організаторкою стала мисткиня та активістка Катерина Вінницька. Видання «Твоє місто» розповідає, що мозаїка збереглася у досить гарному стані, однак була майже повністю прихована під шарами клею, численних оголошень і шарів фарби. Учасники толоки ретельно очистили поверхню, відкривши зображення українки в традиційному вбранні та великих червоних квітів. Уперше окремим виданням вийшов роман «Хрест на Сатурні» Олеся Ульяненка, наймолодшого лауреата Малої Шевченківської премії. Про це виданню «Читомо» повідомили у видавничій майстерні «Яр», що опублікувала книжку. Текст знайшли в архівах завдяки кінорежисеру та сценаристу Мирославу Слабошпицькому. Уперше його опублікували у «Кур'єрі Кривбасу» у 2004 році. Первісно він задумувався як сценарій до фільму та і був присвячений режисеру Андрієві Дончику, з яким письменник співпрацював за життя. 16 серпня в місті Монастириська в урочисті Бичова відбулася ватра звитяги в рамках 24-го міжнародного фестивалю лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Видання «Галицький кореспондент» повідомляє, що на захід приїхали лемки з Тернопільщини, Івано-Франківщини, Львівщини, з Києва, з Луганська, депортоване село Переможне, багато людей та молоді, щоб запалити ватру. Це ватра пам'яті за загиблими героями-лемками, які віддали своє життя за волю України та гідно Гідного вшанування 80-х роковин депортації українців з етнічних земель у 1944-1951 роках. Завдяки старійшині лемків, почесному голові Івано-Франківської обласної організації ВУТЛ Степану Криницькому та воїну лемку Мишку Адамчаку через пісню, слово і традиції присутні згадали історію народу, вшанували силу предків і передали наступним поколінням дух своєї ідентичності. Видання нагадує, у 1944-46 роках радянська влада разом із поляками здійснили завершальну акцію виселення лемків із західноукраїнських етнічних земель Лемківщини, Надсяння, Підляшшя. Ой, зараз, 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 зараз. Переключимо зарядне. Так, є. Так, видання наголошує, в 1944-46 роках радянська влада <clears throat> разом із поляками здійснили завершальну акцію виселення лемків із західноукраїнських етнічних земель Лемківщини, Надсяння, Підляшшя та Холмщини. Люди втратили все, що мали. Абсолютна більшість українців, 95%, підтримали б проголошення незалежності України, якби сьогодні перед ними постав такий вибір. Про це свідчить результат опитування, проведеного групою Rating Group, передає Укрінформ. 95% українців проголосували б за незалежність, якби сьогодні стояв такий вибір. У 2012 році таких було лише 62%, йдеться у повідомленні. Перемога у війні залишається ключовою умовою збереження незалежності, так вважають 57% українців. Далі йдуть боротьба з корупцією 35% і єдність суспільства 30%. Водночас соціологи підкреслили, що посилюється скепсис щодо відновлення дружніх відносин з росіянами. 61% вважають це неможливим проти 42% на початку повномасштабного вторгнення. Опитування також засвідчило, що абсолютна більшість українців, 94%, відчувають себе громадянами України. До Дня Незалежності України в Центральному будинку художника презентували масштабний проєкт «Мистецтво з тисячолітньою історією. Україна в пошуках витоків». Виставка складається з 200 творів живопису, графіки, скульптури, декоративно-ужиткового мистецтва з історичною концепцією та екзистенційним сенсом. Тут представлені кращі художні твори українських митців, різних стилів та жанрів, таких як Василь Корчинський, Олександр Мельник, Константин Чернявський, Віра Баринова-Кулеба, Микола Кутняков, Тетяна Кутнякова-Семенюк, Микола Юхта, Анатолій Кущ, Ганна Лук'яненко, Олесь Соловей, Віктор Ковтун. Окремої уваги заслуговує триптих Олеся Солов'я «Соборність духу». За словами митця, робота спочатку була повністю присвячена постаті Тараса Шевченка, але пізніше концепція розширилась. Твір складається з трьох частин і відтворює ключові для українців історичні постаті Григорія Сковороди, Тараса Шевченка і, власне, матері України, яка є центральним образом. Відвідати експозицію можна до 31 серпня. Підготував Ігор Зоц. Ну і тут фотографія з відновленого тої зупинки, так, оце з Українкою і інші. <clears throat> Так, значить, друзі, ми завершили ми третю сторіночку. Далі четверта «Слово просвіти». Так, тут у нас <clears throat> четверта сторінка, рубрика «Суспільство». Рубрика «Суспільство». Так, що у нас тут? Що у нас тут відбувається? Так, нехай вже. Так, рубрика «Суспільство». Бог любить Україну і тому врятує її від чергової займанщини із півночі. Чергової займанщини з півночі. Василь Джуран, член НСПУ, Юрій Работін, член НСПУ, голова правління Одеської регіональної організації НСЖУ. Назва статті «Де Чикаленка шанують». Де Чикаленка шанують. В один із сонячних днів червня вирушаємо електричкою із Одеси до Мардарівки і перешорлинемо, плинемо Одещиною, одержимі високим національним іменем Євгена Чикаленка, універсуму України у чи не найскладніші миті, дні, роки. Думаємо, а як би він? Ні, не те, що не судилося, бо по праву віддавав перевагу іншим двом особистостям – Михайлові Грушевському і Павлові Скоропадському. Завзятий і затятий поет чорного пару. Як пише авторка нарису, Євген Чикаленко – людина-магніт. Людмила Вовк найбільше уподобав собі Перешорську тишу із незабутніми днями дитинства і ту, коли майже 10 років із 1890 по 1900 роки цілком і повністю присвятив себе сільському господарству, був заземлений у його нурт. На високій горі був маєток, рукою подати, як на долоні, Свято-Миколаївська церква. Власне, розпочинаємо цей незвичайний історичний репортаж із Перешор, де тільки хатина з грушею перед порогом, у якій біля котрої своєрідний вулик турбот, аби напередодні 34-ї річниці незалежності України відкрити й освятити музей. Боже, та чи це не ота груша, над якою син Євгена Чикаленка Левко просив просіяти прах? Один майстер чаклує перед вхідчинами хати, інший надовкола її. Пане Євгене, на рівні на генному щиро дякуємо вам за українську історію, що чи найперші наблизили її до наших днів. Якби не ви, їй Богу, треба вдруге побудувати тут, оскільки неможливо уявити, що ми сьогодні у вас. До старости села Мардарівка Вікторії Сухиної. Як у вас нині багато гостей. Раді такій зустрічі і вже запрошуємо на відкриття музею імені Євгена Чикаленка. Бог допоможе впоратися з усіма роботами, коли є такі працелюбні люди. Хата нагадує вулик, що то українські майстровиті і берегині. Чи не єдиний шанс уберегти незашорені Перешори, якщо вони подарували Україні і Європі таку неординарну постать. Цвинтар могилами вповитий. Підходимо до маленького надгробка, де запечатано частину праху сина Левка. Своєрідна кардіограма закарбованих цифр: 3.03.1888, 7.03.1965. З'ясовується, народився на День українського письменника. Молимося і низько схиляємо голови перед тим, хто свого часу входив до Малої Центральної Ради, з часом професор археології, спершу в Польщі, Чехії, а відтак у Франції, США. До криниці і її джерелиці. Звідси до криниці, у якій вода іскриться. Певно, довкола неї були садки, ставки, пасіки і оселі, у яких жили славні хлібороби. Можна собі уявити, скільки тут дзвеніло відер і лилося По небеса пісень українських. До маєтку. Найсміливіші староста Мардарівки Вікторія Сухина, ще одна пані із місцевої культури і двоє авторів репортажу беремо курс на високий пагорб, де колись був маєток Євгена Чикаленка. Трави високі-високі та бажання черпнути історії виводять на Олімп крутосхилу, де воістину відкривається мальовнича панорама чаші цієї святої закутини, її позачаща і позачасся. Складний підйом і надміру урожайні трави. Проте четвірка досягає вершини. Від неї торуємо, хто перший, стежку у видолинок у святому храмові. Господарі бували тут не раз, журналісти і письменники вперше. Перед нашими очима півтораметрова стіна завширшки, якщо не більше. Церкву будували завдяки старанням Євгена Чикаленка. Звідси на зрим святі до околи. На згадку рядки покровителя храму із книги Людмили Вовк «Євген Чикаленко. Людина-магніт». Слова, які належали перу цієї магнетичної особистості. Не зрівняти ні європейських країн, ні московиту з краєвидами Перешор весною, коли зазеленіє степ і заспівають жайворонки, що, здається, висять в небі на невидимих нитках. Чув я на своїм віку багато всякої музики, але ліпшої не чув. Він передбачив не лише те, що наближав до нас Україну, значний прогрес у сільському господарстві, коли всюди посуха, а у нього високі врожаї, а й міць духовного витвору, який став фортецею. Сподіваємося, на осінь 2025-го підготували вже шосту ходу історичної серії листівок, віршів, присвят і відгуків після Хотинської, Кам'янець-Подільської, Збаразької, Білгород-Дністровської, Чортківської, Перешорську. Як своєчасно і заримовано звучить шоста, Перешорська. Ця цитадель справді залишається надійним бастіоном нездоланності і незламності священної чаші, з якої у світ вийшов геній землі української. Навіть ні тягачі, ні вибухівка не взяли її в часи атеїстичної наруги і навали. Міряємо кроками від вхідних дверей умовну лінію, що веде до престолу. Колись тут молилися віряни: допоможи, Уседержителю, через 2 місяці знову побудувати тут, де прихожани святкували Різдво Христове, Великдень, Зелену неділю та інші великі дні двунадесяті.
Він вірив, ми його послідовники. Він вірив, ми його послідовники. Його зізнання як знамення. До революції я вірив і не вірив. Часто мені здавалося, що працюємо по обов'язку і що з цієї праці нічого не вийде. А тепер я з чистим сумлінням можу вмерти. Бачу, що з юності взяв правильний курс і йшов по ньому як міг і як умів. Освячуємося храмом та історією. Час Чикаленка квапить до Мардарівки, де через лічені хвилини ось-ось розпочнеться благодійний концерт з піснею до перемоги творчих колективів Мардарівського та Перехрестівського будинків культури. Кожен донат – цеглина у фундамент нашої перемоги. З піснями, про які колись Олесь Гончар сказав, що Україна має не 300 тисяч найкращих світових зразків, понад 700 тисяч. Дух релігії закодований у пісні. Саме дві сентенції «дух і душа», а також воїни ЗСУ убережуть Україну і Європу від нинішнього вторгнення ворога до наших осель. Бог любить Україну і тому врятує її від чергової займанщини з півночі. Саме на малій батьківщині Євгена Чикаленка заплановано проведення завершального етапу загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання». Повідомили редакцію фундатор конкурсу Юрій Работін і Василь Джуран, письменник і один з найактивніших організаторів цього творчого змагання. Фото надано Юрієм Работіним. Ну, біля пам'ятника Чикаленка.